Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Володимиром Фесенко, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, хочу проговорити от те, що зараз стосується бачення війни і нашими партнерами, і наш, і нами, власне, верніше, навіть не бачення самої війни, а те, що буде далі, і бачення перемовин. Знаємо, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак дав інтерв'ю, і в ньому він заявив, що для початку переговорів із Росією її війська мають відійти на позиції станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Він наголосив, що президент України ніколи не говорив про територіальний компроміс. Та, тобто ми знову чуємо заяву, що ну принаймні до двадцять четвертого лютого до цих кордонів має Росія відійти, так чи інакше вона має відійти від е, тих територій, які вона займає і зараз. А в той самий час Більд пише про те, що, спираючись на дані німецької розвідки, є інформація, що Росія планує воювати в Україні до дві тисячі двадцять шостого року і е, принаймні запланувала собі до цього року просування, і там у неї е, в планах е, просунутися до річки Оскол Харківській області, захопити частину Запорізької, Дніпропетровської е, області і Харків в тому числі так само. Е, Пане Володимире, натомість ми от чуємо, та, от Захід нам каже, дивіться, давайте якось думайте про перемовини, тому що ситуація не супер. Натомість з Офісу президента кажуть про те, що ні, ми будемо говорити лише, якщо Росія е, відійде. От е, я хочу поговорити, на чому ґрунтуються наші заяви та і м, відповідність нашого бачення і бачення наших західних партнерів.
Ну, треба розділяти: у західних партнерів, у окремих західних партнерів є різне бачення. І навіть, наприклад, США. От я коли чую, яка, яка позиція США? Я кажу, давайте визначатися. Одна позиція у Байдена, друга, хоча трошки і схожа на байденівську, це Камала Харріс, і, можливо, це будуть дуже схожі позиції. А третя у Трампа. Да, в республіканській партії, ну, як мінімум три, а насправді навіть більше позиції щодо того, що треба робити далі. Так що і в Європі є ті, хто вважає, що треба посилити підтримку України і підтримати от план перемоги, запропонований Зеленським. А є ті, хто каже, ні, давайте починати переговори навіть зараз. Зараз не вийде. В чим я можу погодитись з тим, що на сьогодні, на даний момент, Путін навряд піде на реальні переговори. Він може піти на переговори, але на своїх умовах. Буде вимагати поступок, причому односторонніх поступок від України.
Тому, ну, очікувати, що там от ми скажемо ні, от пусть хай Росія відходить на позиції до двадцять четвертого лютого. Ну, сказати ми можемо, але результату не буде. Е, я не готовий.
Ну, а власне, пане Володимире, уточню, а тоді для кого звучать ось ці заяви з Офісу президента?
Я скажу, я скажу, я скажу для кого?
Та?
Для українців. Да, я просто нагадаю, що вимога для Росії, і це була українська позиція в перші дні війни на переговорах в Стамбулі, да, ми казали, що Росія має відійти на рубежі до двадцять четвертого лютого двадцять двадцять другого року.
Ага.
Але ми готові були на поступки. Ми пропонували, щоб Росія пішла от на такі поступки, але і ми були готові на поступки. Я нагадаю, ми тоді готові були відмовитись від НАТО. Тобто от ми йдемо на поступки, але і Росія має йти на поступки. Не вийшло. Да, Путін, Путіну сподобалось те, що ми були готові відмовитись від НАТО, але він почав нам, скажімо так, готувати цілу низку інших вимог і поступок, зокрема, скорочення армії в декілька разів і там багато чого іншого. А це вже було неприйнятно для нас. І все це закінчилось безрезультатно, врешті-решт. Це просто як приклад. Тут не вийде, знаєте, от ми заявляємо нашу позицію і все, іншого не буде. Путін теж заявляє. Ми ж не погоджуємось на путінські вимоги. На жаль, і Росія навряд буде погоджуватись на наші. Для кого, каже Єрмак? Він каже для української аудиторії вперше. Ну, він і для західної, це ж інтерв'ю, але інтерв'ю для того, щоб, чи колонка, я вже не пам'ятаю, що там, да, але для того, щоб потім процитували в Україні.
Угу.
Е, ну, я просто вам...
Але це для заспокоєння суспільства, мовляв, дивіться, ми не підемо на перемовини, поки е, не будуть враховані наші вимоги, мовляв, ми не здаємо Україну.
Ну,
Це заспокоєння українського суспільства?
ну, це скоріше для створення позитивного іміджу Андрія Борисовича. От якщо б Андрій Борисович сказав так, як воно буде, от я зараз скажу непопулярну річ, що переговори неминучі.
А.
І переговори, на яких, особливо якщо Трамп стане президентом. От це просто тоді, по-перше, все швидко почне розвиватися, і на, нас просто поставлять перед фактом, що ми маємо погодитись, по-перше, на переговори. По-друге, в рамках переговорів, переговорів ми маємо погодитись на певні поступки. Правда, від Путіна теж будуть вимагати поступок, але і від нас. І поступки будуть неприйнятні. Вірніше, не, ну, скажімо так, не, не дуже такі прийнятні для нас, але ну, доведеться хоча б на частину цих поступок йти. Ну, наприклад, на, При Трампі з високою вірогідністю будуть пропонувати завершити війну не на рубежах до двадцять четвертого лютого. Ні. По лінії фронту. Заморозка. По лінії фронту. Я давно про це кажу. Це єдиний реалістичний сценарій завершення війни, де можливий хоча б якийсь компроміс. Це не буде територіальний компроміс. Ми не будемо погоджуватись на визнання окупованих територій російськими. Де-факто ми приймемо те, що ці території залишаться під контролем Росії. Ну, як ми прийняли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Ми ж не визнавали і не визнаємо Крим російським, але ну, де-факто ми мусимо з цим рахуватися. Да, так буде і з окупованими територіями, ми не будемо визнавати їх російськими. Думаю, до речі, і для Путіна це не головне. Да, головне зберігати контроль. Там для нього головне це НАТО. НАТО плюс скорочення української армії, там деякі інші речі. Але, тим не менш, по територіях компромісу не буде. І Путін нам нічого віддавати не буде і не буде е, відступати. Але і ми не будемо погоджуватись на визнання цих територій російськими. Тому я можу погодитись з тезою Єрмака про те, що е, територіальний компроміс неможливий. Да? Неможливий, його не буде. Але що можливо, і то це буде не найгірший для нас сценарій, це заморозка. Сценарій, ну, скажімо так, менш прийнятний, але теж, можливо, з яким доведеться рахуватися, коли від нас будуть вимагати наші американські партнери, ну, якщо буде Трамп, щоб ми відмовились від НАТО. Оце точно буде з високою вірогідністю. Ну і, можливо, там будуть деякі інші речі, да. Але будуть вимагати, безумовно, поступки від Путіна. Наприклад, там от Financial Times написала, там демілітаризовані зони. Вони мають бути з обох боків, не тільки з боку України. А якщо скорочення армії, там, наприклад, до довоєнного рівня, з боку Росії також. Тобто тут можна вже вести переговори по параметрах, що можливо, але не тільки з нашого боку, але й з боку Росії. Але це все ще, скажімо так, поки теоретична ситуація. Єрмак каже те, що хочуть почути. В принципі, він формулює нашу програму «Максимум». Ну, взагалі, наша програма «Максимум» – це е, формула миру. Там взагалі кордони дев'яносто першого року і так далі. Е, Єрмак сформулював проміжний сценарій, але це теж це підняття ставок. От як і Путін піднімає ставки, він каже, віддайте нам Херсон, віддайте Запоріжжя, тоді я почну переговори. Ну, ми на таких умовах не будемо починати переговори. Я взагалі вважаю, що реальні переговори розпочнуться тільки тоді, коли обидві сторони погодяться е, починати переговори без е, попередніх вимог і попередніх умов. От тоді, да, вони можуть розпочатися. Але от якщо буде Трамп, ну, треба готуватися. Я думаю, що зараз вже треба, я думаю, що вже і розробляють і стратегію, і тактику, як вести переговори із американцями, щоб їх переконати, що на певні речі ми не можемо просто погодитись, і з росіянами.
Мгм.
Як на їх забаганки відповідати? Ну, простий приклад наведу. От Путін каже, давайте повертатися на умови Стамбулу. Можна сказати, ні, в жодному разі, хоча от те, що сказав Єрмак, це, до речі, те, що обговорювалося в Стамбулі. А ми можемо сказати, окей, давайте, давайте обговорювати. Але тоді перший крок, якщо ми повертаємося до стамбульських, до, не домовленості, а розмов, умов, які тоді обговорювалися, тоді ви маєте скасувати анексію е, тих територій України, які ви окупували після двадцять четвертого лютого. Тобто ви скасовуєте анексію Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. От приблизно так. І так далі. Там по кожному пункту має бути.
Ну, але ми ж розуміємо, що Росія на це не піде. Ну, от.
Безумовно, безумовно, але це переговори.
Мгм.
Правильно? Врешті-решт, я вважаю, домовитись можна от, про припинення вогню. І то це буде складно. Простий приклад, ну от те, що от Financial Times про це пишуть, але ну, там швидкого результату не буде, навіть якщо все буде так от розвиватися.
Мгм.
От простий приклад. Коли домовлялися про припинення вогню під час Мінських угод, то функцію контролю за припиненням вогню і за відведенням важкої зброї взяла на себе ОБСЄ. Як вона це виконала, ми всі знаємо. І навряд зараз, ну ми точно навряд погодимось, щоб знов ОБСЄ цим займалася. І у них зараз і ресурсів на це немає. Але хто тоді? ООН. До ООН у нас теж є претензія, але тут головна проблема в іншому. Це треба профінансувати. Якщо буде якийсь контингент навіть технічних миротворців, які от будуть стежити за процедурою припинення вогню, вони мають десь базуватися, вони мають певні функції з обох боків, з нашої, з нашого боку і з російського, плюс там, ну, засоби певні, зарплатня і так далі. Я вам скажу, це сотні мільйонів доларів, а можливо і декілька мільярдів на рік. Це треба профінансувати. Да. Ну, якщо там Китай включиться в гру, я думаю, що це можуть і підтримати, але тим не менш це непросто. І просто узгодити е, от цю процедуру, це вже складна технічна робота. Я от пам'ятаю,
Ну, тобто ми розуміємо, що це точно а, не питання навіть найближчих, найближчого півроку, тому що...
ну, це не двадцять чотири години точно, ну, це, ну, як мінімум декілька тижнів, а можливо і декілька місяців дуже складних, непростих переговорів, де треба узгодити, де е, розміщувати цих е, умовних миротворців, да, і з нашого, і з, ну, і з боку Росії, да, ну, ну, як вони будуть технічно забезпечені, скільки таких е, пунктів контролю.
Так, так. Мгм. Мгм.
Потім, от, наприклад, коли тоді була ситуація, е, ОБСЄ не контролювала вночі, і постійно були обстріли, да.
Мгм.
Ну і, і, ну, і, скажімо так, були проблеми з контролю, контролю з, ну, боку сепаратистів і Росії.
Пане Володимире, Дуже
Так що Проблем багато, але тут можна домовлятися також, як, наприклад, можна домовитись про обмін полоненими всіх на всіх. Це теж можна.
Мгм.
Да, от можуть домовлятися про ці демілітаризовані зони, а також про, і то там от сказано про якісь автономні райони, що це таке, незрозуміло. Але про демілітаризовані зони можна домовлятися, і, і теж буде складно. І можна домовлятися, наприклад, про скорочення війська, але ну так, щоб це не вдарило по нашій безпеці, ну, наприклад, до довоєнного рівня. І обов'язково скорочення адекватне, паритетне має бути з російського боку.
Мгм.
Інакше для нас це неприйнятно.
Пане Володимире. Е, дивіться, ну от ми з вами проговорили, та, що має бути проговорено, але, м, ну, тут питання, а як, е, тоді домовлятися з суспільством? Чи є якийсь план, як ви вважаєте, в Офісі президента, як говорити з суспільством? Тому що, е, ми, як українці, вже не віримо в жодні меморандуми, в жодні мінські. А от, наприклад, е, остання заява Трампа, та, про те, що, е, він усіх, е, помирить і заморозить війну, це фактично він пропонує третій Мінськ. От, е, як, е, як говорити з суспільством?
Ну, слухайте, я можна, ну, я вважаю, що тут треба відмовитись.
Так, прошу.
Ну, я розумію, всі шукають аналогії. От раніше було популярно казати про корейський сценарій. Це ближче, до речі, до реальності. Зараз от там хтось каже про Мінськ. Мінськ про інше був. З таким же успіхом можна там казати Осло п'ять, чи, я не знаю, там Париж чотири і так далі. Ну, тому що в будь-якій мирній угоді, в будь-якій, або просто в угоді про припинення вогню, от має бути пункт про припинення вогню, в будь-якій. Мінськ же був не тільки про припинення вогню, Мінськ був про реінтеграцію територій. І перший, другий Мінськ. Тут нічого подібного не буде, і близько. Тому термін Мінськ три, ну, я вважаю, він не неприйнятний, він некоректний, він не відповідає суті. Да, от корейський сценарій, да, він більш схожий, і то там теж були розбіжності, тому теж повної аналогії не буде. Тому я от вважаю, що це просто вводить в оману, і головне, це ж відразу дискредитує будь-яку угоду, тому що у нас негативне ставлення до Мінська. Але от я згоден з вами, говорити про це треба. І оскільки вже у президента, ну, є доручення ер ен бе о, щоб вони готували свої пропозиції про внутрішній план, що нам треба робити, то я думаю, ну, озвучити цей план можна і навіть треба, на мій погляд, в посланні президента до Верховної Ради. Це конституційна процедура. От наприкінці року президент має виступати з посланням до Верховної Ради про внутрішнє, про внутрішнє і зовнішнє становище України і про задачі на наступний рік. От там він може озвучити це. І він має чесно сказати суспільству. Особливо, от якщо Трамп переможе, тоді просто, ну, неминуче це буде. Да, він має чесно сказати, що да, ми маємо вибирати або продовжувати війну Але ми можемо втратити, втратити підтримку, воєнну підтримку з боку США, і тоді величезний ризик просто поразки в війні, ми втратимо тоді набагато більше. Або погоджуватись на переговори. Переговори складні, де, можливо, нам доведеться йти на певні поступки. Та він чесно має сказати про це. І, безумовно, ну, точно, частина людей не погодиться з цим, будуть критикувати, як критикували і Мінськ. Я не виключаю, там багато хто говорить, там от е, е, треба, щоб там суспільство визначилось. Ну і Зеленський може погодитися, сказати, добре, е, якщо ми там вийдемо на якусь угоду, то я цю угоду винесу на всенародне голосування, і хай люди, да, або підтримують, або не підтримують цю угоду. Так що такий варіант теж можливий, але про це чесно треба сказати, що ми на роздоріжжі. І я просто, ну, як політолог можу сказати з того, що я знаю, що в випадку з Трампом переговори просто не... І з Камалою вони будуть, просто пізніше і інакше це буде. І, можливо, там дійсно от, е, війна ще може затягнутися на декілька років, а тут все може бути скоріше. І у нас просто вибору не буде. Ми або погоджуємося на переговори і будемо вибивати в процесі переговорів у американців, перш за все, і частково у росіян, ну, щоб була паритетність певна, щоб це не були тільки поступки з нашого боку, а щоб, ну, це був якийсь компроміс, але все рівно це буде про заморозку. Тому що це не буде повноцінна мирна угода, тому що ми не можемо погодитись от на визнання окупованих територій російськими, ну і на цілу низку інших вимог Росії. Але ми не можемо відмовитись від переговорів, тому що тоді нам просто банально перекриють військову допомогу, я вже не кажу про економічну, і що тоді робити? Тоді це гарантований програш війни для нас. Так що ситуація буде, може стати просто неминучою. І саме про це треба буде сказати суспільству. Чесно, відверто сказати, не боятися. Да. Я, я ж кажу, ну, от, от ми з Єрмака починали. Я розумію Андрія Борисовича. Якщо б він сказав, е, ну, от як може сказати політолог, е, неважливо, я там чи хтось ще, що як може розвиватися ситуація. Я можу формулювати сценарії, як може розвиватися по-різному, а він так не може. Тому що е, тоді відразу скажуть, ага, зрадник, він просуває переговори, він просуває поступки Росії, тому він каже те, що хочуть почути українці.
Мгм.
Він хоче сподобатись. Я, як політика я його розумію, але переговори будуть розвиватися за інакшим сценарієм. По-друге, він не може критикувати Трампа. Це теж треба розуміти, тому що інакше, ну якщо коли Зеленський, ну, м'яко достатньо сказав про те, що для нас неприйнятно те, що каже Джей Ді Венс, що тоді сталося?
Мгм.
Всі почали наїжджати республіканці, що Зеленський втручається в вибори, підтримує демократів, критикує Джей Ді Венса. Тому ми не можемо зараз, навіть якщо хочеться, але не можемо критикувати до п'ятого листопада Трампа. От <laughs> Демократи, слава Богу, більш толерантні.
Та ми навіть, ми навіть Маска не можемо особливо зараз <laughs> критикувати, тому що він близький.
Ну і Маска, ну, Маска можемо, але, але теж, да, обережно. Так що, на жаль, такі правила зараз, такі правила гри, така ситуація, ми маємо бути дуже обережними, тому треба дочекатися, чим закінчаться вибори, а далі вже, але зараз, от що треба точно, я дуже сподіваюся, що це роблять, готувати стратегію і тактику, причому різні варіанти тактики на переговори, тому щоб вони для нас не стали несподіванкою.
Мгм. Мгм. Так, ну, е, наразі от про, про підготовку ще хочу вас запитати, можливо, ви мені поясните, чому так відбувається. Ми зараз, от Більд написав, та, посилаючись на німецьку розвідку, що планують росіяни, і ми бачимо, що вони підходять до Покровська. І от про укріпрайони багато військових каже, що, на жаль, центральна влада віддала це, мовляв, місцевій владі, будуйте укріплення, захищайте свої місця, але чомусь це, цим займається саме місце, місцева влада, і вона це сприймає, знаєте, як елемент, в тому числі і заробітку, і чомусь це не контролюють військові. От чи бачите ви тут, що, можливо, будуть якісь зрушення або пояснення, чому так відбувається?
Ні, ну от якраз це одна з тем, дуже важливих і необхідних тем в посланні президента, от в цьому внутрішньому плані. Це от якраз, да, тут треба чесно сказати, да, ми покладалися на місцеву владу, давали ресурси, але, на жаль, сталося не так, як гадалося. Да. Ну, типова для нас ситуація. Тому, да, зараз треба це централізувати. Я тут не військовий фахівець по фортифікаціях і так далі. По військових я скажу відверто, ну, да, вони мають контролювати, але я от багато чув, зокрема, і від військових експертів, що, ну, те, що будували, зокрема, ну, там, де була Авдіївка і там і перед Покровськом, багато було помилок, в тому числі з боку військових. От у нас, на жаль, я думаю, що цей воєнний інженерний напрям, він провалився з різних причин. Це давно, це ще до чотирнадцятого року і після чотирнадцятого року. На жаль, ну, помилок було багато і висновків правильних не зробили. Зараз це треба, от я не знаю, хто цим має займатися, чи є у нас фахівці, от які б зараз просто побудували умовну нашу лінію Суровікіна. Я не знаю, хай назвуть там лінія Сирського, як завгодно, чия там лінія, головне, щоб побудували. Побудували отаку потужну систему укріплень, фортифікацій, як зробили росіяни в Запорізькій області, да, на півдні. От нам те ж саме треба зробити. І ресурси треба кидати туди зараз. Цим треба займатися. Я, я б, знаєте, я от розумію зараз, що це буде сприйнято неоднозначно, але нам треба там декілька ліній. Ну, навколо Покровська це робити, хоча вже, можливо, трошки запізно, але, ну, що можна, треба зробити. Але за Покровськом, на кордоні Донецької і Дніпропетровської області, далі, ну, південніше Дніпра, Нікополь, Кривий Ріг, от там теж треба будувати, ну, потужні оборонні споруди.
Мгм.
Да, і, але треба визначити, хто цим буде займатися. Я думаю, що зараз це треба робити централізовано. І от про це, це одна частина, одна з частин цього плану внутрішнього, що треба робити. Там має бути боротьба з корупцією, не просто там розігнати МСЕК, е, е, покарати.
І забрати інвалідність у прокурорів, і звільнити генерального, так.
Ну, так не тільки забрати. Ну, слухайте, ну, насправді, ну, ну, звільнили. Так вони зробили служб... не просто службове порушення. Ну, там же це використання службового становища в цілях особистого збагачення. Тут справи треба відкривати, а не звільняти. Ну, це так, до слова, да. Да. А і взагалі, от таких у нас корупціогенних зон, ну, зараз більша частина пов'язана з мобілізацією. Але є ще митниця і так далі. Отут потрібно теж, ну, конкретні пропозиції. Можливо, зараз е, треба підключити НАБУ, щоб вони і НАЗК, щоб вони запропонували. Е, До речі, антикорупційні центри. Я знаю, що вони вже пропонують там по МСЕКам там на зміну функцій. Е, да, от треба підключити для розробки такого плану антикорупційної організації. До речі, вітаю, дуже добре, що от відбулася зустріч. Це вже не перша зустріч, і треба, щоб оцей діалог продовжувався. І деякі колеги-політологи кажуть, а що ж таке, а чогось нас не запрошують, зокрема, порадитись з нами по темі переговорів, по темі внутрішнього діалогу щодо завершення війни. Да, тому що зустрілися, ну, ну, вибачте, відразу, там багато знайомих і колег, до яких я добре ставлюся, ну, термін використаю такий, який в народі використовують, запросили соросят. Я навіть знаю, чия це була ініціатива.
<laughs> Мгм.
Я знаю, що це була ініціатива одного, ну, великого нашого друга з США, який нам допомагає з контактами і з Байденом, але і, ну, скажімо так, надає допомогу і нашому недержавному сектору. Правильно зробили, організували цю зустріч. Діалог потрібний давно. Це треба було зробити ще два роки тому і постійно це робити. Але цей діалог треба розширювати. І, зокрема, це стосується і теми боротьби з корупцією. Якщо представники недержавних організацій, аналітичних центрів мають свої конкретні пропозиції, як треба боротися з корупцією, от треба це взяти в роботу. Не казати, ми й самі знаємо, а треба взяти до роботи.
Мгм.
І так далі. І по інших питаннях схожа ситуація.
Пане Володимире, я дякую вам. Бачите, ми вже не в одному ефірі весь час повторюємо про те, що важливість, от, про важливість цього діалогу з суспільством. І добре, що нехай так потрошечки, але він таки розпочинається. Дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Я усім дякую, ще побачимось.